З початком повномасштабного вторгнення на територію України багато людей були вимушені покинути свої домівки та переїхати до більш безпечних населених пунктів. Ця історія про жінку-переселенку, яка, опинившись у незнайомому для себе місці, змогла взяти себе в руки, зібратися з думками і, крім надання волонтерської допомоги, заснувала благодійну організацію, робота якої у першу чергу направлена на підтримку дітей під час війни. Юлія Зайцева разом зі своїми двома дітьми евакуювалася з Харкова шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Переїхавши до селища Панютине, Юлія та ще одна переселенка Дарина Рибалка в перший же день одразу взялися до роботи. Пізніше організували волонтерський центр «Разом нас багато», який активно допомагав таким же, як і вони, переселенцям.
Ми змогли виїхати з Харкова, ну, що, ну, поки трошки чекали, а потім вже не було можливості, треба було доїхати до вокзалу. Ну, треба було ще зорієнтуватись, куди їхати. Їхати особо как би, не було куди так, щоб так можливості якісь там рідні десь, ну, щоб тут були. Тому мені запропонувала Дарина, вона була моя колега по роботі, що ну, є така можливість, їдь сюди, ну, що, що, що сидіть з дітьми, бо вже, ну, край вже був. Я їхала сюди перший раз. Я в цій стороні ніколи не була, ніколи. Ми виїжджали, у кожного був просто рюкзак, не, не було такого, що там торби, сумки, ще щось. Ми ж не знали, що буде далі. шостого березня ми приїхали рано вранці і до вечора буквально ми знайшли роботу в Лозовій. В Лозовій на ринку нам запропонували, було ж перед восьмим березня, продавати квіти, мильні квіти ці зроблені. Ну, що робити, треба йти, бо ну, ти ж не розумієш вообще, що, що буде далі. І ми шостого вийшли, пропрацювали, нам надали можливість ще зробити більше квітів. Ми ще зробили шостого до ранку, до сьомого ранку, наверно, там, чи я не пам'ятаю вже, до до восьмого березня, оце з сьомого до восьмого ми всю, всю ніч ці робили квіти, щоб можливість була більше продати. Оці кошти, які ми заробили <laughs> за ці два дні, ми вклали, щоб купити продукти. І перші люди, які вже приїжджали в Панютине, ми вже їм видавали. Коли вже побачили люди місцеві, що ми там видаємо, вони вже почали нам самі приносити все, щоб ми ж там роздавали ж людям вже. Якісь організації, вони, ну, і ми їх шукали, і вони нас знаходили. І вони, тому була можливість там розширюватись, розширюватись, допомагати і В П О, і місцевому населенню. Ну, це також було. Не було одного дня, щоб ти просто сидів. Не було. От просто не було. Кожен день ти вставав, хтось щось везе, ти йдеш фасувати.
Перефасовуєш, ти їдеш кудись або получаєш щось, або відвозиш кудись допомогу. І це було зрання і до самого, ото як комен... спасибо, що кажуть, кажуть, що була комендантська година, так би ще б, мабуть, і, і, і взагалі б не було б часу би додому там з'явитися. І це було кожен, кожен день. Потім ти то запити, то просять, дуже багато ми ще відсилали, бо осталися ж люди, хто остався в Харкові, хто де. І відсилали посилки, то помимо того, що тут роздавали, ще відсилали.
Переселенці у селищі та в інших старостинських округах Лозівської громади мали постійну підтримку від команди волонтерського центру «Разом нас багато», говорить Юлія Зайцева. Та зазначає, що їх робота була б набагато важча, якби не допомога самих панютян та мешканців інших старостинських округів, яку волонтери отримували від них впродовж двох років з початку заснування гуманітарного центру. Також волонтери намагалися надати допомогу і іншим населеним пунктам, які найбільше постраждали від ворожих обстрілів.
За ці два роки ми об'їздили всю Лозівську громаду, всю. Дуже тісно працювали зі старостами, їм велика вдяка. І ми їм допомагали, і вони нам допомагали, тому що у нас було ще багато таких виїздів, які ми самі робили, які робили наші друзі-волонтери. Це Бахмут був, Оріхів, коли звільнили Лиман, Ізюм, то треба було збирати продукти, щось везти. І ось старости, вони збирали, везли нам, ми перепаковували, ще комусь відгружали, щоб туди відвезти. Ми вирішили офіційно е, зробити організацію. І запитів було дуже багато насамперед. Ну, це більше там тисячі з чимось було В П О. Е, І, і якщо на початку це взагалі була видача кожну неділю, потім трошки, коли вже ставало менше, менше, там раз в дві неділі, раз в три неділі, потім, да, вже було раз на місяць. Но останні продукти ми видали ще в грудні двадцять третього року, тобто два роки ми ще потужно видавали не тільки продукти, гігієну, одяг, постільне, ну все, що, все, що можна було, нам дуже ще допомагала Центральний парк в Харкові. Вони нам привозили речі, іграшки були, там дитяче харчування. Дуже потужні були ще у нас виїзди. Це Торецьк був, ми їздили або два, або три рази. Ну, це взагалі було треш. Його ж, його не було вже ну, практично, практично вже не було. В ту лікарню, де ми поїхали, це Був як стабпункт, грубо говоря, можна сказати. Туди там привозили хлопців, перематували і відвозили далі. І в цій лікарні залишалися люди похилого віку, які вже, ну, їх забрати ніхто не хоче, вивезти їх ще не вивозять. І лікар, він просто каже, ну я ж їх не брошу, ну, вже світла нема, воно там все працює тільки на генераторах. І коли ми приїхали, приїхали і ми зайшли, а в них от, от реально у них просто на обід просто макарони на воді. Все. І вони ці макарони там ділять на всіх. Тому була от туди потужна допомога, ми збирали, ми просили, і ще раз подякую людям, які відгукнулися, які, ну, принесли все, ми запакували і ми відвезли. Це було неодноразово. Другий раз ми їздили ще, це вже, я не знаю, який раз обстріляли цю лікарню. Нас просили вже шуруповерти, щоб поприсверлять, щоб якось закрити кришу, бо її не було. Благо, що це було літо, а так би взагалі я не знаю. Потім вже, слава Богу, їх евакували, цю лікарню, перевезли ближче там в Дружковку. Цих от людей вивезли і перевезли. Ну, а Херсон ми їздили, їздили разом з Мариною Гордійчук, теж збирали потужньо, теж велике дякую старостам. Вони всі відгукнулися, все, що було потрібно, там бензопили, відра, лопати, там даже човен нам хтось привіз, хтось заброди. Ну, помімо продуктів, продуктів харчування, там гігієни, була ще така, ну, потужна допомога приладами, які були потрібні. Дуже ми ще багато збирали на Бахмут, коли ще туди можна було в'їжджати. Вже це останній наш В'ячеслав в'їхав вже останній раз. Він довіз ще, хто там залишався, волонтер з Харкова. Він нам допомагав колись на самому початку, коли було там ще важко щось дістати, щось, ну, щось таке там шок був. Він приїхав, допоміг нам, а потім вже ми йому допомагаємо, тому що він дуже часто їздив в такі гарячі іменно точки. Безстрашна така в нас людина, і завжди, коли він приїжджає, ми завжди тільки за допомогти.
На початку дві тисячі двадцять четвертого року Юлія зрозуміла, що через війну діти, майбутнє країни, втрачають своє дитинство. Тому разом з командою волонтерського центру вирішили переформатуватися і створити соціальний проєкт «Спільно з тобою». Наразі він направлений на урізноманітнення дозвілля дітей та підлітків Лозівської громади через створення для їх розвитку додаткових освітніх, культурних та розважальних можливостей.
Я як мама, я ж бачу, як діти переносять ці наслідки війни. Наших дітей забрали дитинство, забрали. Поки ми оце там, у цьому всьому, не, ми не звертаємо на них увагу, да? Ми там на перемогу, треба працювати. Так, сама важлива задача – це допомагати Збройним силам України.
По-друге, нам треба дітей теж піднімати, щоб вони розуміли, що і як, і як це робиться. Тому був написан проєкт нашою командою. І нас підтримала Українська волонтерська служба грантом. І ми запустили цей проєкт «Спільно з тобою». І, дай Бог, все виходить. Стільки відгукнулося людей з бізнесу, вони нам ігри висилали, якісь матеріали для майстер-класів. Мета була, щоб діти більш об'єдналися і щоб вони не забували, що вони діти, що в них є дитинство, не дивлячись на все це, що відбувається, вони повинні бути дітьми. Ми зараз забули, що в них дитинство, а далі ми вже на них возлагаємо, що вам же ж після перемоги відбудовувати. Мені хотілося, щоб діти змогли чомусь навчатись, бо були такі, <laughs> у нас заход були мотанки, зробити мотанки. Там треба було голкою зшивати. І дуже багато дітей, які не можуть зшивати. І це ж не вони винні, <laughs> це ж ми винні в першу чергу, тому що нам ніколи. Ми всі там в своїх проблемах, ми всі там щось страдаємо, хтось допомагає, хтось щось робить, там ще щось, нам ніколи. Ми не звертаємо уваги на них. Ну, тому, ну, як, як ото кажуть, ну, трошки така гра, але щось там полезне вони собі там відклали. Там, щось навчилися приклеїти, щось навчилися в'язати, навчилися малювати і, і віддихнули. Переформатувалися і зараз працюємо в цьому напрямку. Так, ми не покидаємо наших хлопців. У нас є хлопці, які звертаються постійно, це без, як кажуть, безоговорочно, тому що ми, ми тут тил, і ми повинні розуміти, що ми працюємо в першу чергу для Збройних сил України і для нашого майбутнього. Наше майбутнє – це діти.
Проводять майстер-класи, ігри, кіноперегляди, семінари та багато інших цікавих заходів. За словами Юлії, на сьогодні проєкт «Спільно з тобою» направлений на роботу з дітьми, але в планах розширювати його діяльність. Є багато ідей, які потрібно реалізовувати.
Це там не
Наразі пишуть з командою гранти та налагоджують партнерство.
витягуємо з кризи і так далі. Вони, наша хлопці повар або або там направили якусь.
Паралельно з цим волонтерка ще працює в харківській організації «Спілка захисників свободи України» та навчається, здобуває професію.
Є, є продуктами, продуктами поможемо, гігієною,
Також надійними помічниками з перших днів волонтерської діяльності в Панютиному є діти Юлії – Софія та Нікіта.
а ті вже, які там це було щось для дорослих, можливо, щось якесь навчання. Старша моя донька, вона в команді з нами, вона займається медіакомунікаціями, це все її, це всі відео, це все робить вона з самих перших днів. Син Нікітос, він з перших днів, він вже так, так що видача треба фасувати. І ми приходимо і фасуємо.
Діти мої, мама моя ще тут зі мною. Їх розділяти. І ці місцеві теж страдають, ну,
Волонтерка, керівниця благодійної організації «Благодійний фонд «Спільно з тобою» і мама двох дітей Юлія Зайцева завжди, коли хочеться все кинути і відпочити, збирається з думками і рішуче йде далі.
для дорослих, насамперед для В П О. Е, ну, не будемо ограничуватися, якщо син
Адже, як говорить жінка, поки є люди, які під час війни потребують допомоги і підтримки, особливо якщо це діти, їхня волонтерська команда буде працювати.
всі хочуть. Віра в майбутнє, віра в перемогу. Ну, ну, а якщо скласти руки, то хто це буде робити? Ну, люди ж чекають. Ти ж вже їм как би дав надію, так, що вони потрібні, що вони не самі. Людям потрібно відчувати, що вони нужні, що про них не забули, що про них теж пілкуються, про них теж думають. Вони з нами, ми з ними. Тому буває так устаєш, прийдеш, а ще, ну, у всіх зараз же ж новини бувають такі, що ти не хочеш не то, що там розмовляти, ти riдаєш, ти просто riдаєш. Riдаєш, можеш всю ніч ридати, а з утра встаєш і думаєш, так, все, у нас є для чого боротися, за кого боротися, а там стоять хлопці, які нас боронять. Якщо вони будуть там розкисати, то що тоді робити нам? Треба, ну, збираєшся, зліплюєш себе і робиш. Хочеться, щоб всі були згуртовані і розуміли, для чого все ми це робимо.